Ми проводимо рейди останній місяць, кожні вихідні наряди поліції виїжджають і складають постанови, викликають батьків, розмовляють з батьками, пояснюють, що дітям, які не мають відповідних категорій, не можна переміщатися на транспортних засобах. Я пропоную долучитись, напевно, ну, муніципальну варту долучити до цих відпрацювань кожні вихідні і цю інформацію доносити через соціальні мережі, через ЗМІ до людей, тому що в першу чергу я повторюсь те, що ви сказали, що саме батьки купляють дітям ці мототранспорт і дають їм кошти на бензин і підтримують їх в тому, що вони переміщаються по місту. Можливо, то таким чином, поки законотворець не прийме рішення, не дасть нам можливість більше підійти до цієї проблеми і конструктивно підійти, можливо, таким чином ми спробуємо проводити профілактику і пояснювати людям, що це не є нормою, і те, що вони роблять і переміщаються містом таким чином, порушують спокій громадян.